Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх на каналі, бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Весняна краса така швидко минуча, що тільки встигай кожен день фіксувати нових розцвіташок, бо дуже швидко вони перецвітуть і навіть пам'яті не залишиться про їхнє цвітіння. Бо на їхнє місце прийдуть інші розквіташки, і ми будемо милуватися вже ними, а про ці забудемось. Тож, звичайно, потрібно момент цвітіння зафіксувати, щоб зберегти в пам'яті і в своїй, і комусь показати, що і як в нас квітувало саме весняної пори. І тому почала я свою невеличку мандрівку із своєї городньої ділянки. Я вже показувала, що цвітуть в мене тут тюльпани минулої осені посаджені. Детально не буду показувати кожної квітки, але загальну картинку не промину, щоб не показати. А вже з деяких навіть пелюстки обсипаються. Але ж стало прохолодніше і хмуриться, можливо, буде дощ, то, можливо, наша краса трохи процвіте довше, ніж у спеку. А невеличкий дощик вже навіть починає трошки моросітися, потіти, так що, можливо, він таки набереться хоробрості і промочить нашу вже трохи підсохлу, підсушену сонцем землю. Посадила я в минулому році незабудки. Я навіть не думала, що вони такими агресорами виявляться. Вони перезимували, я чомусь думала, що вони, ну, можливо, двохрічні, а вони перезимували і в мене насіялися вже в багатьох місцях. А тут у мене ще є астільба, але її пора цвітіння ще не настала. Ну і, звичайно, тюльпани. Як же ж без них? Яка весняна картинка без тюльпанів? Одні розквітли, другі ще мають цвісти. Деяка хоста потрохи появляється, але чомусь не вся хоста в мене зійшла, не знаю. Можливо, хтось її з'їв. Дивує мене ось цей рабчик імператорський, бо це ж таки він, здається.
Посадила його, напевно, років 2 тому. І на слідуючий рік сподівалася, що він зійде, але його не було. А цього року дивлюся, появився він, но цвісти він не збирається. Не знаю, що з ним не так. Цибулина ніби не мала була, бо кажуть, що не цвіте рабчик, коли мала цибулина. Була цибулина не мала. А що йому тут не подобається, то я не знаю. І навіть я вже не пам'ятаю, який він, чи звичайний червоний, чи оранжевий, чи, можливо, якогось другого кольору. Ну, доведеться чекати, поки розцвіте десь в слідуючі роки. Ну і, звичайно ж, знову тюльпани, півонії подібні. І тут ще якісь маленькі є, не знаю їхньої назви. Вони ще тільки збираються розцвісти. Чекає своєї пори лілейник і насолоджуються сонячними весняними днями мускарики. Ось такі невеличкі, але також по-своєму красиві і милі серцю. Тут же очіток цього року розсадила і посадила, бо тут була айстра альпійська, вона також виявилась агресором і займала все місце. Я її пересадила в інше місце, лише шматочок он лишилося. А сюди посадила очіток. Сподіваюся, що він не буде так стрімко розростатися. Ну і астільба, це астільба біла, ще також не настала її пора. І гейхера. Не можу в черговий раз не показати барбарис Тунберга. Ось такий він яскравий, вже вкотре його показую. І кожен раз він має неоднаковий колір. От зараз ось такого кольору. І вже збирається зацвітати. Бо в одному своєму відеоролику я казала, що він не цвіте, але потім сама же підправилася і сказала, що він таки цвіте, тільки дуже скромно. І ось він набирає свої квіточки маленькі і буде незабаром цвісти, але вся його краса, звичайно, не в скромних квітах, а в такому чудовому, такому прекрасному листі, котре змінює протягом року кілька разів своє забарвлення. Морозники – дивовижні квіти, які продовжують цвісти і цвітуть надзвичайно довго. Ну і, звичайно ж, тюльпани. Ну, як я вже сказала, як же ж весною без тюльпанів? Яка весна без тюльпанів і без нарцисів?
Хоч пора нарцисів стрімко минає, і на деяких я вже навіть обламала їхні квітконоси, не квітконоси, а насінневі коробочки, бо квітконоси повністю я не відламую, а зламую тільки насінневу коробочку. І так вони будуть стояти аж до того часу, поки посохнуть. Ну, можливо, я їх ще сплету в коси, якщо буду мати час. Згадана мною пані Незабудка і тут також поселилася. Напевне, для того, щоб я не забула про неї. Ну, не забуваю я, але я її ледве не висапала, бо думала, що це якийсь бур'ян. І ось такі мускарики. Ось така маленька краса, такий мишиний гіацинт, як називаються ці квіти по-іншому. А гіацинти справжні ось так вже в мене також відцвіли. Можливо, тому що вони пересаджені в цьому році. Я їх пересадила з городньої ділянки сюди. Звичайно ж, окрасою кожного квітника, на мою думку, є вічно-зелені рослини. І представником таких вічно-зелених рослин є така туя Тіну Тім. Ну, маленька вона ще поки що, але ж в неї все попереду. Дуже люблю декоративні злаки. І ось така вівсяниця, але чомусь вона в мене не хоче розростатись. В минулому році замовила, посадила, і ось так вона не спішить тішити мене розростанням. Звичайно, всі впізнали кущ дельфініуму. Гортензія мітловидна, я також цього року її тільки пересадила з іншого місця сюди. Очиток ґрунтопокривний. І маленькі мешканці квітника, примули. Ось такі тендітні і також красиві мешканці наших квітників. Легендарна сон-трава. В минулому році було дві, і навіть обидві вони цвіли, але за зиму десь одна пропала. Дуже хочу мати рожеву, червону сон-траву. Замовляла насіння, але воно в мене не зійшло. Про сон-траву, звичайно, знаєте, що інша її назва простріл. І називається вона прострілом, тому що така легенда існує, що колись давно нечистий в раю був, і Бог хотів його вигнати. Послав святого Петра із луком і стрілою, щоб він вцілив у нечистого. І таким чином вигнав би його із того святого місця.
А нечистий заховався за кущем сон трави. Вистрелив святий Петро із лука і вцілив стрілою прямо у листя сон трави. І з тих пір листя на сон траві ось таке розсічене, схоже до петрушки. І називається ця трава з тих пір не тільки сон травою, а також і прострілом. А ще, як стверджують народознавці, ця трава має магічні властивості. Кажуть, що вона так само, як і ряст, може продовжувати наше життя. Досить потоптати по ній чи зробити рух такий, ніби топчемо, і сказати, що дай Боже діждати, щоб і на той рік сон траву топтати. А ще, крім того, говорять, що якщо дикорослу сон траву покласти під подушку, то можуть снитися тобі віщі сни. І ще я читала, що сон трава, звичайно ж дикоросла, являється цілющою рослиною, лікарською. Так що ось така вона, наша дивовижна трава, сон трава. Ну і згадаймо пісню «Сон траву я знайду у березневім саду, думки твої відгадаю, милий, на щастя чи на біду». Напевно, та дівчина мала класти собі сон траву під подушку і вгадати, чи любить її коханий хлопець, чи не любить. Ось такі красиві мишині гіацинти оточують, ніби варта, жовті тюльпани, котрі ще поки що не розцвіли. Маленький скромний ялівець. Правда, не знаю, як він називається. Розквітають такі скромні також мешканці наших квітників, наші весняні стокротки або маргаритки. Вчора ввечері в мене на Ютубі вискочила розповідь Наталії Земної саме про ці також такі чарівні і красиві квіти, звичайно, дикорослі.
А біля нас берег, і їх багато є, цих таких дикорослих квітів. Вона говорила, що коли взяти 3 чайні ложки таких квітів і залити кип'яченою холодною водою, настояти, не пам'ятаю скільки там, і пити цей такий, ну, не відвар, настій скоріше, то людині додаються сили, поліпшується обмін речовин, що для нас, людей, також дуже важливо. Не знаю, не пробувала, але, звичайно ж, перевірити можна. А ще говорила про походження цих квітів, також розповідала легенду. Говорила, що коли Божій Матері повідомили про те, що розіп'яли її сина, вона плакала, падали сльози і виростали ось такі білі, красиві маленькі квіточки. А в той час Мати Божа вишивала, і вона вколола палець, і капнула капля крові. І ці квіти забарвилися одні в рожевий колір, тобто сльоза з добавкою крові, а інші так і залишилися білими. І тому вони й дуже цілющі, тому що сама Божа Мати благословила їх на поміч людині. Не можу я обминути увагою таку свою улюблену рослину, як брунера. Скромниця, з розряду скромниць, але все ж таки ось весною, в квітні, як якого року, коли раніше, коли пізніше, вкривається вона ось таким красивим голубим цвітом, а пізніше відрощує велике листя, ось таке сріблясте. Вона є із зеленим листям, і з більш таким варігатнішим кольором листків, але майже до самих заморозків залишається це листя таким великим і прекрасним. І ця рослина любить напівтінь. І ще про одну рослину хочу розказати, щоб вже відео моє не було занадто довгим, спинюся, бо далі розповідати є про що, але я хочу спинитися трошки і розповісти про таку відому всім рослину, як барвінок. Барвінок також являється Магічною рослиною. Його вважали оберегом, і обов'язково біля кожного будинку, біля кожної української хати ріс барвінок. В ті часи не дуже так багато було квітів, але барвінок малий і барвінок великий обов'язково ріс на квітниках. Барвінок вплітали в коси наречені, робили з нього віночки, коли дівчина йшла заміж. Говорилося, що він відганяє від людини і від її помешкання всіляку нечисть. Тепер знову ж таки наші селекціонери постаралися і на зміну звичайному маленькому чи великолистому барвінку прийшли ось такі варігатні види барвінку. Ось такий він поки що скромний, але випускає довші й довші стебла, а потім ще й розцвіте голубеньким кольором. І я тоді обов'язково покажу його і розповім про нього більше. І скажу вам, я вже одного разу говорила про те, що дуже популярна тепер дихондра, то ось такий варігатний барвінок, коли він в якомусь підвісному кашпо чи стоїть на підвищенні, зовсім не гірший від тієї пресловутої дихондри, насіння якої я б намагалася цього року замовити, але мені не вдалося це зробити. То я розсадила свій барвінок, в мене він іще в одному місці є, і буде ось такий у мене ампельний вид барвінку. А як я сказала, розповідати є про що, так що сподіваюся, що зустрінемось ми з вами і наступного разу, і будуть інші розповіді. А зараз, щоб не забирати надто багато часу, кажу до зустрічі і згадую вам, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!